Доброго дня, друзі! В огляді три будинків на продаж. В місті Богуслав продається будинок загальною площею 46 квадратних метрів, всередині дві кімнати, кухня, суміжний санвузол і коридор. Підключені необхідні комунікації, газ, централізовану воду і каналізацію та електрику. Опалення газове, для альтернативного опалення є грубка. Поставлені металопластикові вікна. В хаті, можливо, потрібно зробити незначний ремонт. На подвір'ї криниця і господарчі приміщення. Територія огороджена металопрофільним парканом. Є гарний заїзд до будинка. Загальна площа ділянки 12 соток. Вартість 10 тисяч доларів, продаж від власників. Посилання на оголошення будинків є в описі під цим відео. В місті є вся необхідна інфраструктура: школи, дитячі садочки, ринок, відділення банку, пошта, велика кількість магазинів і супермаркетів та інше. В огляді будинок вартістю 5 тисяч доларів, в будинку підключено електрику і газ, опалення індивідуальне газове, також є грубка для опалення дровами. Загальна площа дому 60 квадратних метрів, всередині три кімнати, кухня, веранда, коридор. При необхідності для користування залишаються меблі і побутова техніка. На подвір'ї криниця, літній душ, сарай, погріб. Також на території ділянки є город і садок. Загальна площа ділянки 25 соток. Продається оселя в селищі Середівка Броварського району Київської області. В цьому селі є загальноосвітня школа, відділення нової пошти і продуктові магазини. Продається будинок ціною 11 тисяч доларів, загальна площа становить 76 квадратних метрів, всередині 5 кімнат. Із комунікацій електрика і газ. Поставлені металопластикові вікна. Опалення індивідуальне газове. На подвір'ї криниця, сарай, погріб, гараж, на території город. Загальна площа ділянки 18 соток. Знаходиться дім в селі Кринасівка Тульчинського району Вінницької області. В селищі є школа, відділення пошти, церква, продуктові магазини та інше. Продаж будинків від власників, без комісій. Посилання на оголошення є в описі під цим відео.